Привіт, мої кмітливі дітлахи! Діти, а яка пора року прийшла? Так, прийшла пора року зима.
На вулиці взимку холодно, морозно. Люди тепло одягаються. Річки покрилися кригою. Дерева заснули, навкруги лежить сніг.
Діти, а що можна робити взимку на вулиці?
Кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах, гратися в сніжки, а також ліпити сніговика.
А без чого неможливо зимові забави? Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг. Називають його сніг. Діти, а якого кольору сніг? Білого. А який він на дотик? Холодний, пухнастий, легкий. А давайте з вами пограємо в гру. Так чи ні? Які події відбуваються взимку, а які ні?
Взимку ведмідь спить в барлозі? Так. Сніг теплий? Ні. Взимку листочки жовтіють та опадають? Ні. Сніг білого кольору? Так. Взимку вода на річці замерзає та покривається кригою? Так. Сніг може розтанути? Так. Взимку дерева починають квітнути? Ні.
Сніг холодний? Так, молодці.
А давайте ще пограємо в гру, яка називається «Зима яка?».
Діти, якою може бути зима, якщо взимку холодно? Зима холодна. А якою може бути зима, якщо взимку багато снігу? Зима снігова. Якою може бути зима, якщо взимку мороз? Зима морозна. Якщо може бути зима, коли ми святкуємо свята? Зима святкова.
Молодці, малята! Ви були дуже уважними. Пригадайте, про яку пору року ми з вами розмовляли? Які зимові ознаки ви запам'ятали? Що можна робити взимку? А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!